Інсценізація української народної казки "Сірко". В одного чоловіка був собака Сірко, дуже старий. Господар бачить, що з нього нічого не буде, і прогнав його від себе. Сірко никає по полю. Коли це приходить до нього вовк.
Чого ти тут ходиш?
Брате, прогнав мене господар, ось і ходжу тут.
А зробити так, щоб тебе господар і знов прийняв до себе.
Зроби, голубчику, я вже таки чимсь тобі віддячу.
Ну, гляди, як вийде твій господар із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то я візьму дитину, а ти забиратимеш у мене ту дитину. Тоді неначе я тебе й злякаюсь, та й впущу дитину.
У жнива той господар і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама й жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем, Сірко за тим вовком доганяє його.
Ти ба, Сірко.
Сірко якось наздогнав того вовка і забрав дитину, приніс до свого господаря та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала. На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти. Настала зима. Сірко і думає: маю подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка. Прийди у неділю ввечері до города мого господаря, я тебе зазву до хати та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, де йому Сірко сказав, а в той самий день у того господаря було весілля. Сірко вийшов до вовка та й увів у хату і посадовив його під столом. Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував так, що вовк не витерпів.
Зараз співатиму.
Не співай, бо тут тобі буде лихо. Краще я ще тобі подам їжі, та ти тільки мовчи.
Вовк усе з'їв.
О, тепер уже співатиму.
Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка, а Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Ото Сірко вигнав вовка аж на поле. Ти мені добро зробив, а я тобі.
Ти заходь, якщо що.
Та й розпрощались.